Доброго дня, шановні наші глядачі! Вийшли ось на капустяне поле подивитися, як почувається себе капуста. Ось вона вже в нас така зараз. Пов'язалася, і їй потрібна волога, щоб вона росла і розвивалася, щоб була сочна, щоб були сочні і великі головки. Потрібна волога. А ті дощі, які були раніше, вони були короткочасні і міленькі, вони мало що допомогли цій капусті. Тому ми її активно поливаємо ось з таких фрегатів. Фрегати — це така, ну, хороша річ, що, бачите, вони поливаються, крутиться, отак і поливається. І можна підійти, не виключаючи мотора, можна підійти і переставити, щоб не портився насос. А так виключати, включати, він портиться. Погано для насоса. А так під час роботи можна переставляти. Тому і ці фрегати нам підходять. Хороша така річ. Люди, які в нас купували розсаду, то скаржаться на цю спеку, що і перець погорів, капуста, і помидори попеклися. Так що питають, щоб у нас купувати вже готові плоди. Капуста у нас тут посаджена Агресор і Бригадир. Хоч вона і пізніх сортів, але, як я вже сказала раніше, що вже можна через тиждень, через два можна вибирати головки і продавати кому потрібно. Тут у нас сельдерей, ось 4 рядочка. Ми його просапали, ось поливали із фрегата. Ось, і він собі росте. Це в нас кореневий сельдерей. Ось з цієї сторони вже такі головки, що вже ось-ось можна вже і вирізати. Ось-ось такі гарні головки чималі. З цієї сторони у нас посаджений перець біля капусти. Ось тут ось кілька рядків білозірки. І далі в нас жовтий ранній. Ось. І з цієї сторони у нас Польот червоний. Червоний товстошкірий такий уже перець нав'язався.
Ось такий польот. Звичайно, хотілося б, вже раніше була про це мова, хотілося, щоб він був вищий, кращий, листатий. Але ця спека присадила цей перець, але все одно він нав'язався. Буде, звичайно, менше його і буде менший, але буде, щось буде. Так, ми його тут просапали, пропололи. Потрібний полив, тому що вже закінчимо з поливом капусти, потім будемо поливати перець. Перець тут білозірку ми повибирали, тому що кущики він ранній, кущики маленькі і були обліплені перчиком. Тому що хочеться, щоб перець будемо поливати, щоб він підріс і ще нав'язалися перчинки. Щоб ті перчинки, які були, щоб не мішали росту перцю, щоб ще він підріс. Ось така в нас тут білозірка. Ось там у нас, ось біля білозірки, це в нас такий жовтий ранній. Ми не знаємо, як він називається. Ми його купували, коли розводили, купували на базарі ці перчини. І так зібрали насіння, і так ми його розвели. І так він сподобається людям, подобається нам. Він ранній, товстошкірий, сочний, гарний перчик. Ну, знову ж таки, жара йому не дала вирости, набрати силу, яку йому потрібно було, для того, щоб перець був великий і гарний. Він, звичайно, буде менший. Ось такі катаклізми природи. Ось так біду нам наробила таку жара. Ну, нічого. Як то кажуть, було б здоров'я. А це польєм і хай собі росте. Ну що ж, дякую всім за увагу, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.